Доброго дня! Мене звуть Черняк Єгор, я хірург-офтальмолог клініки Медицентр. Для нашої клініки характерний мультидисциплінарний підхід, тому в нашій клініці одночасно працюють як офтальмологи, так і лори, так і щелепно-лицьові хірурги і педіатри. Це створено для того, щоб мати можливість надавати вам допомогу в умовах максимальної економії як вашого часу, так і збільшення наших можливостей. Зараз ми з вами знаходимося в офтальмологічній частині нашого операційного блоку. У нас на сьогоднішній день є одне з найкращих в Україні обладнань для можливості надання вам хірургічної допомоги, починаючи від операційного мікроскопа і закінчуючи факомашиною, яка дозволяє виконувати операції як на передньому відділі ока, так і на задньому. Враховуючи, що ми можемо надавати допомогу нашим маленьким пацієнтам, у нас є чудовий наркозний апарат, який дозволяє виконувати операції в комфортних як для маленьких пацієнтів, так і для хірурга умовах. Зараз ми знаходимося в лорівській частині нашого операційного блоку. Як спеціаліст по сльозових каналах, це та частина, в якій я проводжу більше всього часу, враховуючи, що ми можемо надавати допомогу одночасно як з боку офтальмології, так і з боку лорівському. В нашій клініці є обладнання на сучасності для всіх видів надання оториноларингологічної допомоги як дорослим, так і дітям. Для цього в нашій операційній є все необхідне сучасне обладнання, починаючи від наркозного апарату і ендоскопічною стойкою з повним обладнанням, і шейверно-аспіраційно-іригаційною системою.